Котики, песики, хом'ячки та папуги. Таке враження, що вони взагалі є чи не у кожного перехожого. Наші пушечки, мурчики, няшечки, рексики та максики вже давно стали членами сім'ї, а мабуть, і її господарями. Уявіть, зараз за вікнами якоїсь з львівських квартир сидить і дивиться телевізор пінгвін або плаває у теплій ванні крокодил. Про життя диких тварин з людьми вам розкажу я, Наталія Донченко. Не могла подумати, що просто посеред нас є такі екстремали. Наприклад, тридцятип'ятирічний львів'янин у звичайнісінькій квартирі багатоповерхівки тримає тринадцятьох змій. Серед них два відгодовані удави.
Christmas. Come on and let it snow.
Лише уявіть, таке зміїне сімейство спить у сусідній кімнаті. Навіть фільмів жахів не потрібно дивитись. Це лише початок. Один багатий підприємець Південної Африки завів собі вдома маленького м'якого бенгальського тигрика. Зараз дворічний Енсо важить не менше двохсот кілограмів. Двічі на тиждень дозволяє зробити собі манікюр та укладку шерсті, а на сніданок пещений малюк полюбляє тепле молоко з пляшечки.
Same. I'm a fish out of water, lying out of the jungle. He a fish out of water, lying out of the jungle. I need my peoples, my peoples, take me to my peoples.
А решту свого вільного часу тигр ніжиться на власному подвір'ї. Тоді обід всього лише п'ять кілограмів відбірного вареного м'яса. Хобі такого котика – точити кігті об меблі. Та на цю розвагу господар грошей не шкодує, одразу ж купує нові. Зоологи й самі в шоці, адже якщо тигр живе з людиною в одній оселі змалку, то забуває майже всі свої інстинкти хижака. Та все ж таки вони не радять давати йому сире м'ясо та ставати до цього кота спиною. Та що там казати, люди так призвичаїли до власних домівок диких тварин, що ті починають наслідувати господаря. Тільки погляньте, це спритне мавпеня охоче приймає ванну разом з семирічним хлопчиком. Тваринка пірнає у воду і повторює рухи малюка. Але не всі сміливці, які наважились все-таки завести в себе вдома таку тваринку, усвідомлюють, що за неї потрібно дбати решту життя. Тому, набавившись з нетиповим звірятком, вони просто викидають його на вулицю, а ще гірше калічать. А ось цей песик породи хаскі був знайдений в Америці, хоча він і коштує кілька сотень доларів, але вочевидь набрид своєму попередньому господарю. Покинутий цуцик місяць прожив на сміттєзвалищі. На щастя, захисники тварин повернули йому здоров'я та гарну шерсть.
Для таких скалічених звірів домівкою стають притулки та екоцентри. Втім, деяким диким тваринам щастить стати зіркою великої сцени і працювати у цирку. Але не все так просто. Для цього треба місяці, та що там, роки тренувань і вища освіта. Цей процес навчання, як і ми знаємо, називається дресирування. Звірі вчать правильно реагувати на сигнали, звуки, дії чи їжу. Згодом будуються номери і потім цілі вистави. І аж тоді дресировані тваринки їздять із цирковою програмою різними містами світу та виступають перед тисячами глядачів. Вже майже десять років в Україні діє закон про гуманне ставлення до тварин. Звичайно, зрозуміло, що звірі не можуть поскаржитись на своїх жорстоких господарів. Немає значення, хто живе у вашій домівці – хом'ячок або великий тигр. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. З вами була Наталія Донченко. Бувайте!